Від заснування Риму до часів Марка Фурія Камілла римські вояки не отримували регулярних виплат за службу у римській армії. Усе змінилось у 406 році до нашої ери. Тіт Лівій повідомляє нам, що в тому році Сенат постановив, щоб воїни отримували платню з державної скарбниці. Звісно, до щорічних виплат додавали й трофеї, які римські вояки набували при пограбуванні переможених сусідніх міст. Але грабувати римські вояки могли лише з дозволу консула, який очолював армію. Але не лише регулярною платнею та частиною здобичі тішили своїх вояків римські полководці. Сучасне слово «донат» походить від латинського слова «donatium», що означає нерегулярні грошові виплати. Час від часу римські полководці часів республіканського Риму тішили легіонерів донатами, і ця практика продовжилась в часи імперії. Усі ми не забуваємо наших героїв та донатимо на нашу українську армію. Ви знаєте, як це зробити правильно, а ми подивимось, як донатили у стародавньому Римі. Римські імператори, починаючи з Августа, донатили воякам з різних причин. Зазвичай донати роздавали з приводу урочистих подій, наприклад, день народження імператора або членів їхніх родин, сходження на престол тощо. Якщо римська армія допомагала придусити заколот, то правлячий імператор донатив за цю допомогу. Також донати військовим видавали згідно заповіту того чи іншого імператора. Наприклад, згідно заповіту Августа, преторіанці отримували по 1000 сестерцій на особу, міські когорти вігілів по 500 сестерцій на особу, легіонери по 300 сестерцій на особу. Але були такі імператори, які відмовлялись донатити армії, і це було їхньою останньою помилкою. Наприклад, імператор Гальба відмовився надавати донат, заявивши, що він набирає війська, а не купує їх. Закінчилось усе тим, що преторіанці відтяли Гальбі голову та проголосили імператором Отона, який виплатив преторіанцям 1 мільйон сестерцій. У різні часи імперії сума донату та частота їх виплат були різними і залежали від чину та роду військ. Преторіанці, як особиста охорона імператора, звісно, отримували більші донати, ніж регулярна армія. Наприклад, Марк Аврелій та його співправитель Луцій Вер виплатили 20 тисяч сестерцій преторіанцям з нагоди їхнього сходження на престол. У часи пізньої імперії, починаючи приблизно з 360 року, римські імператори видають донати військовим лише при сходженні на престол та поновлюють цей донатіум кожні 5 років свого правління. До речі, як ви гадаєте, яким словом римляни називали регулярні виплати військовим?
Зарплатіум, авансіум чи стипендіум? Ось така історія, друзі, і, як завжди, вподобайки, коментарі та поширення. Ну і, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.